Києві відсутнє транспортне моделювання та моніторинг трафіку. Рухомий склад комунального транспорту не оновлювався з часів Празької весни. Мости знаходяться на останньому, п'ятому рівні аварійності. Це місто автомобілістів та маршрутчиків, яке належить людині, яка воліє побудувати свій комфортний шлях додому, ніж покращити інклюзію у місті, яка не хоче брати на себе жодної відповідальності. Київ – єдине місто, де під час повітряної тривоги зупиняється рух комунального транспорту, а приватні маршрутчики без докорів сумління продовжують свій рух. Це кілотонни кешу, що протікає повз увагу фіскальних органів та осідає в біткоїнах та інших активах, наближених до директора міста Свити. Правила немов на базарі. В дев'яносто п'ятому році хто сильніший, той і правий. Але Київ – це не ринг і не Севастопольський базар. І ми впевнені, громада доведе всім севастопольським розумникам, що так не можна і чого вона варта.